В останню неділю жовтня – День автомобіліста та дорожника. Історія наземних транспортних засобів почалася з винаходу колеса, але змінився час, змінився ритм життя, і нам уже не обійтися без автомобілів, автобусів і тролейбусів. Їх з кожним роком стає все більше, саме тому професія водія була і залишається однією з найбільш масових. Але це свято не лише водіїв, а й ремонтних робітників, інженерно-технічних працівників, керівників автотранспортних підприємств і всіх, хто сумлінно трудиться, виконуючи свій професійний обов'язок. Галина Досин побувала на підприємстві ДОС, де з нагоди професійного свята відбулися урочистості.
В Коломиї товариство з обмеженою відповідальністю «Автотранспортне підприємство ДОС» діє вже третій рік. В порівнянні з іншими А Т П ДОС наймолодше в місті та районі. Розташоване на території трохи більше гектара. Тут працюють близько тридцяти фахівців. Основні види робіт, які виконують на підприємстві, це вантажні та пасажирські перевезення, також обслуговування і ремонт вантажівок і легковиків. Керівник підприємства Мирослав Мотель каже, всім успіхам, які вони мають, завдячує колективові. Плинності кадрів у них немає. Більшість працює тут від створення ТЗОВ. З року в рік товариство поповнюється професійними фахівцями та надає додаткові робочі місця коломиянам. З нагоди професійного свята для своїх колег Мирослав Мотель організував урочисті збори та відзначив працівників преміями.
Ми за ці три роки встигли зайняти достатньо вагоме, своє вагоме місце у забезпеченні транспортних перевезень пасажирських і вантажних. І заслуга в цьому перш за все ваша. Перш за все заслуга водіїв, які забезпечують чотири маршрути по Коломийському району, заслуга водіїв вантажних автомобілів, які, можу сказати, що наше підприємство своєрідне у цьому сегменті перевезень, такі е, транспортні послуги вантажні, як даємо ми, надає рідко яке підприємство. Заслуга в цьому автослюсарів, які забезпечують безперебійну роботу транспорту, вулканізаторщиків, мийників автомобілів, обліковий персонал, інженерно-технічний персонал, взагалі всі-всі, хто має відношення як до будівництва, як до створення цього підприємства, так і до його успішної функціональної роботи на протязі останніх трьох років.
На урочистостях були присутні представники районної влади. Роман Панчук відзначив грамотою директора підприємства Мирослава Мотеля. Такі ж грамоти та ще грошові премії отримали завідувач гаражем Микола Федорак, також водії, які на той момент були у рейсі – Василь Тарнавський, Ярослав Козак, Роман Федюк і Ярослав Слободян.
Наша співпраця з вами, районної державної адміністрації, вашого колективу, дає свої хороші плоди. Ви розвиваєтеся як підприємство, у вас зразкові бокси, зразкові Автомобілі, зразковий транспорт і побутові приміщення, які мені довелося зараз побачити. Тому я вірю в те, що ваш колектив має всі перспективи збільшуватися і займати нішу на ринку автоперевізників все ширшу і більшу. Напередодні вашого професійного свята від районної державної адміністрації, від Михайла Михайловича Негрича прийміть найщиріші вітання вам і вашим сім'ям. Щастя вам, здоров'я, успіхів, всього самого доброго. Як кажуть водіям, вам не цвяха на дорозі, не жезла міліцейського і зеленого світла на всіх дорогах, щоб вас Матір Божа охороняла у вашій нелегкій роботі, але дуже-дуже потрібній людям.